Віка, ти робиш воду.
Це приносить кошти. <laughs> Ай, клас!
Я не дивлюсь в камеру. Віка, Віка, голова і два вуха.
Ну що, привіт! Будемо знайомитись. Мене звуть Вікторія Кравченко. Я 4 роки вела контент для свого магазину. Я експерт по просуванню в Instagram та експерт по створенню Reels. Ну що, починаємо? Боїшся знімати себе на камеру, правда? Думки такі, що скажуть інші, як буде звучати мій голос, як я буду взагалі дивитися в цю камеру, як я буду що розказувати, а як мені взагалі говорити. Знаєте, цей страх, він був у кожного, хто починав взагалі вести блог, взагалі щось розказувати на камеру і тому подібне. Ми пройшли всі через це. І я так само проходила. Я як починала свій магазин вести сторінку, я взагалі думала, боже, як мені вийти? Думок було просто уйма. І я просто думала, як мені його взяти і знімати. Але сьогодні я покажу, як взагалі подолати ось цей бар'єр, ось цей страх і нарешті вже знімати себе для Інстаграм. І так, щоб було без стресу і без перфекціонізму. Перфекціонізм – це чому взагалі важливо себе знімати на камеру? Чому взагалі важливо вести якийсь Інстаграм? Для чого це все робити? А я скажу, все просто. Люди купують у людей, вони не купляють у вилизаної картинки, вони не купляють взагалі там, де все ідеально, все супер-пупер класно, але людини немає. Їм важливо побачити цю людину, їм важливо побачити особистість, що ця людина з себе представляє, що вона взагалі, які в неї думки, як вона себе веде, які в неї цінності і тому подібне. Це все називається особистий бренд. Без особистого бренда у вас навряд чи будуть гарні продажі, якщо у вас магазин. Я як з магазину, з цієї ніші, то я знаю. У вас будуть погані продажі, якщо ви щось продаєте інформаційне, якщо ви продаєте якісь курси, марафони і тому подібне. Тобто треба себе знімати на камеру. Це приносить кошти. Якщо ти підприємець, якщо ти експерт, якщо ти блогер, влогер і тому подібне. Все, якщо ти показуєш себе на камеру, це в рази піднімає довіру людей. Тобі треба, щоб люди про тебе дізналися. Тобі треба, щоб люди бачили тебе. Страх камери, він дуже сильно зупиняє цей розвиток. Розвиток як інстаграм-сторінки, так і Ютуба і тому подібне. Просто тебе уповільнює. І знаєш, що я хочу сьогодні сказати? Я хочу, щоб ти цей страх поборола. Я хочу, щоб ти взяла телефон і почала себе знімати. Вести Інстаграм, вести Ютуб, Телеграм, без різниці, щоб ти просто взяла і почала працювати, почала створювати контент. Насправді є декілька таких головних причин страху. Взагалі, звідки він взявся.
Страх осуду. Це саме перше, напевно. А що про мене скажуть люди? А як це я ось говорю? Як я взагалі можу говорити? А як це вони з мене будуть сміятися? Ми всі через це проходили. Всі. Другий такий страх – це, напевно, страх виглядати якось не так. А що там в мене, а як там, а я руки не так, у мене не такий голос, а я неправильно сижу, а в мене стіна не така біла, як повинна бути біла, і тому подібне. Це треба просто з цим пропрацювати. Перфекціонізм. Ти хочеш, щоб все було ідеально. Коли ти хочеш зробити все ідеально, щоб в тебе і волосся було, і ти гарно в кадрі сидів чи сиділа, щоб в тебе було все прям і говорити гарно, з першого разу так не буде, і тому подібне. І за оцих ось таких маленьких причин, казалось би, але все одно не ідеальна картинка. І все, і ти, ну, ось, наприклад, зняв відео, все відклав собі, або <laughs> взагалі видалив, і на цьому все закінчилось. І ти взагалі не починаєш. Або почав, але побачив, що картинка якась не така, і все на цьому в тебе зупинилося. Ти більше не робиш, і тобі більше не хочеться, бо картинка не ідеальна. Ми не зробимо зразу ідеальну картинку. Ідеальна картинка робиться точно зразу не першого. Якщо ти впізнала себе в цьому, то напиши в коментарях, яка з причин тобі найбільш ближча, чому ти не починаєш знімати контент. І я тобі даю 5 простих кроків, як взагалі почати знімати себе на камеру і перестати її боятися. Крок перший. Запиши відео для себе. Ось ти взяла телефон і ти починаєш говорити якусь таку просту історію. Наприклад, як в тебе сьогодні пройшов день, або чим ти плануєш займатися, що ти такого зробила. Та просто візьми, ну, я як мама двох дітей, розкажи собі казку. Звісно, тобі не сподобається, <laughs> гарантую, тобі не сподобається, як ти говориш, як ти сидиш, як ти моргаєш, яка в тебе міміка, тобі не сподобається. Але якщо ти почнеш знімати для себе, не потрібно його виставляти нікуди. Не на сторінку, нікуди не виставляй. Ти робиш це для себе, щоб ти просто могла себе побачити зі сторони і до цього образу звикнути. Бо то, як ти говориш, це взагалі по-іншому сприймається камерою і людьми іншими. Як би ти не хотіла говорити ідеально чи ще щось, з першого разу не вийде. Крок другий. Говори, як ти наче говориш з другом. Ось я уявляю, що я говорю з другом, якому я можу пояснити взагалі, як побороти цей страх. Коли ти розказуєш як своїй подрузі чи другу, ти розслабляєшся, ти можеш говорити вільно, ти не заїкаєшся, ти не боїшся, не сидиш отакий.
Ти можеш говорити нормально, ти можеш розслаблено це робити, а не зажато ось так. Крок третій. Ти готуєш план, ти пишеш сценарій, але не вчи його, будь ласка. Прописали план, прописали сценарій, вибираєте будь-які там, ну, дивлячись, яка у вас тема, 3-4 пункти, щоб ти розумів, ти їх знаєш, але не заучуйте цей сценарій, не потрібно там прописувати все дослівно, що ти будеш говорити. Ні, цього не потрібно робити. Просто прописали тези, щоб говорити, щоб ти не забувся, не розгубилася і тому подібне. Ти їх прописуєш і потім вільно про них розказуєш. Я тільки прошу не зазубрювати, бо коли ти почнеш розказувати, як наче ти розказуєш вірш якийсь, ти все одно його 100 раз забудеш, це буде виглядати дуже штучно. Крок четвертий. Почни з маленьких форматів Reels. Не треба робити великі формати, не треба розказувати, взяти таку камеру і розказувати, що ж там, та-та-та-та-та-та, лекцію проводити. Цього не потрібно. 15-30 секунд для перших відео з Reels – це дуже-дуже класно. Якщо буде за цих 15-30 секунд одна думка, але вона буде показувати тебе, буде показувати, в чому ти, наприклад, експерт, чи що ти продаєш і тому подібне. Це вже буде добре, це вже початок. Крок п'ятий. Пам'ятай, що люди бачать не ось такі 100 раз записування. Вони цього не бачать, вони бачать результат, вони не бачать, як ти це робиш. Вони бачать картинку, яка в тебе є, і все. Вони не бачать, що ти там пітніла, ти не бачать, що ти 100 раз перезаписувала, 100 раз заїкалася, виправляла себе. Вони цього не бачать, ти це все виріжеш. Вони бачать тільки результат. А результат буде, коли ти його станеш і зробиш. Я зроблю з цих півгодини, то що я заїкалася, бекала-мекала, я з цих півгодини зроблю 8 хвилин чи 10 хвилин, і цього буде достатньо. Цього ніхто не побачить, тільки ти знаєш, скільки разів ти це перезаписувала. Давайте ми підсумуємо. Якщо коротко, просто візьми телефон, хоч камеру, без різниці, що в тебе є. Візьми свій пристрій, свій телефон, свою камеру, поставила і говориш, і розказуєш щось на камеру. Ти можеш це не виставляти, ти можеш це не публікувати нікуди. Це побачиш тільки ти. Але чим більше разів ти це зробиш, тим більше в тебе буде ймовірність того, що ти будеш робити гарний, якісний контент. Якщо коротко, почни для себе. Знімай відео, бери камеру, телефон без різниці, знімай відео, не заучуй.
Будь собою, говори, як ти говориш, і пам'ятай, ніхто не ідеальний, ні ти, ні я, ні інші. Ми всі щось починали. Якщо тебе це відео надихнуло, було для тебе корисним, я буду дуже вдячна, якщо ти напишеш коментар і підпишешся на мій Instagram. Якщо ти хочеш більше порад про особистий бренд, про камеру і як знімати і монтувати Reels, я запрошую тебе до себе в Instagram. Я буду там ділитися класними, якісними порадами, корисними для твого блогу, для ведення твого блогу. І, звісно, підписуйся тут, тому що я буду поступово, звісно, не відразу, у мене буде акцент більше на Instagram, але тут теж буду публікувати відео для того, щоб ми навчилися створювати класний контент, тому що контент продає. І пам'ятай, що ідеальних людей не існує. Люди люблять справжність. Твоя історія варта того, щоб її побачили.